Я от мир взрослой жизни рано, а вот сейчас бы убежать, детство убежать. Как хочу к тебе прижаться, мама, и папе тайны рассказать, тайны.
Дитячий будинок-інтернат є соціально-медичною установою для проживання дітей віком від чотирьох до вісімнадцяти років, які мають фізичні або розумові вади, психічні розлади, які потребують стороннього догляду, побутового і медичного обслуговування, освітніх і реабілітаційних послуг. Дані послуги ста шістдесяти п'яти вихованцям закладу надають сто двадцять п'ять працівників. Серед них досвідчені педагоги, лікарі, молодший та середній медичний персонал. Е, За вагомий особистий внесок та високий професіоналізм три педагоги, а це Медвідь Ніна Дмитрівна, Гріневич Чеслава Францівна, Даценко Тамара Іванівна, нагороджені почесним званням заслужений працівник соціальної сфери. Вчитель-реабілітолог Сороко Мирослава Степанівна нагороджена орденом княгині Ольги третьої ступені. Основним завданням будинку-інтернату є забезпечення належних умов проживання, навчання, виховання, медичної та соціальної реабілітації та надання медичної допомоги. Вихованці будинку-інтернату забезпечуються відповідно до встановлених норм житлом з усіма комунально-побутовими зручностями, одягом, взуттям, постільною білизною, м'яким і твердим інвентарем, раціональним харчуванням, цілодобовим медичним обслуговуванням, включаючи надання невідкладної медичної допомоги до госпіталізації, консультативною допомогою, стаціонарним лікуванням на базі закріплених лікувально-профілактичних закладів охорони здоров'я, щорічним літнім оздоровленням, наданням комплек-, комплексу реабілітаційних послуг відповідно до індивідуальної програми реабілітації дитини-інваліда.
Навчально-виховна робота здійснюється згідно затвердженого плану. Виховний процес побудований з урахуванням віку, особливостей психічного та фізичного розвитку, відповідного режиму дня, що забезпечує системність навчально-виховної корекційної розвиткової роботи та реабілітаційних заходів. Велику увагу педагоги приділяють е, урокам з читання, письма, рахунку, господарсько-побутової праці, предметно-практичної діяльності – це ліплення, конструювання, ручна праця, а також фізичної культури, заняття співів. Всі уроки проводяться в ігровій формі.
Водій у автобусі.
Їхав дій автобус цілий день.
Це наш логопедичний кабінет, в якому ми проводимо корекційну, діагностичну і логопедичну роботу з нашими вихованцями. Робота проводиться як в індивідуальній, так і в груповій формі, е, з використанням дидактичних та мультимедійних засобів. Наші вихованці залюбки відвідують цей кабінет, оскільки, крім логопедичної роботи, ми створюємо позитивний настрій та атмосферу для покращення розумових та психологічних здібностей наших вихованців.
Велика увага приділяється фізичній реабілітації дітей та молоді. Руховий режим вихованців реалізується через різні форми його рухової діяльності. Це і заняття з фізичної культури, ранкова гімнастика, фізичні хвилинки під час занять, рухливі ігри та фізичні вправи на прогулянках. Вихованці приймають активну участь у проведенні чемпіонатів області з кросу, міських спортивних змагань серед спортсменів-інвалідів з настільного тенісу, дартсу, шашок. А футбольна команда будинку-інтернату виборола перше місце у дві тисячі дванадцятому році у всеукраїнському футбольному турнірі для молодих людей з особливими потребами і четверте місце у міжнарод... у міжнародній лізі інвалідів Сенікап дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі першому році при дитячому будинку-інтернаті відкрито молодіжне відділення для вихованців, яким виповнилося вісімнадцять років і у яких сформовані навички до праці посильної. Так проводять своє дозвілля вихованці, які перебувають у нас в молодіжному відділенні. Кожен займається своєю улюбленою справою. Одним із елементів працетерапії є робота в власних теплицях, де діти вирощують овочі для власного споживання. Особливим місцем для духовного очищення не тільки працівників, а й вихованців усіх нашого закладу являється наша капличка, яка була відкрита в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
З благословіння Преосвященнішого Серафіма в нашому закладі була відкрита капличка на честь Агапіта Печерського, в якій регулярно ми служимо молебні, святкуємо релігійні свята, адже такі заклади з давніх часів були відкриті завжди при церквах, монастирях, тому що опіка над такими дітьми – це є богоугодна справа. І віддавати частину своєї любові, частину своєї душі для таких дітей – це є благородна справа, тому що Господь заповідав нам тяготи носити один одного і цим виконувати закон Христов. І коли ми видаємо таку любов для цих дітей, то Господь обов'язково нам поверне її сторицею.
Пусть хранят ваш дом любовь и нежность. Они с детства моего, детства моего. Помолимся за родителей, за всех живых и Небожителей. И в час, когда станет холодать, их души свечами согрей. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Я давно мудрее стал и старше, но ведь сейчас одно постиг, истину постиг. Дай вам Бог уйти минутой раньше, своих детей давно седых, нас давно седых. Вы простите мне разлук и грешность, время закрутило, занесло. Пусть хранят ваш дом любовь и нежность, они из детства моего, детства моего. Помолимся за родителей, за всех живых и небожителей. И в час, когда станет холодать, их души свечами согрей. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, за всех живых и небожителей. И в час, когда станет холодать, их души свечами согрей. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся.